Доброго часу, з вами майстер Карп по приводам. Без механіка на великих іграх не можна, тому що багато людей, гравців новеньких, котрі не розуміють, що страйкбольна зброя, вона забивається піском, от, і вона потім не функціонує правильно, як повинна функціонувати. Тому треба давати наставлення, щоб вони бігали, стріляли правильно, не повзали на пузі в піску з цією іграшковою зброєю. І тоді буде все добре працювати. Ігра дуже велика, дуже класна. Багато хто приїхав до нас не тільки з різних міст, але ще й наші азіатські друзі. Гра називається «Битва генералів». Уже не перша гра, івент, котрий проходить. Організатор ігор таких клуб «КОРСАРИ». От, дуже все організаційно, дуже все класно. Непоганий ком'юніті, дуже непоганий. Тому що багато чого цікавого, людей цікавих, ну, як і завжди, страйкбол це і є.
Наскільки швидко ти ремонтуєш, от приходиться ремонтувати, наскільки швидко?
Якщо це просто забиття піском, там камери хопу, то в принципі там за хвилин 10, якщо не дуже сильно в піску, збор, розбор, почистити, змастити, і потім буде працювати зброя.
Бувають складні поломки?
Так, звісно, бувають складні поломки. Це якщо довго не проводили ТО привода, то приходять і по швидкості може бути там 50 метрів, тоді, коли там заявлено там 90 метрів. Да? Це дуже довго не чистилась зброя страйкбольна. І звідси може бути як швидкість дуже погана, так і може повністю не стріляти, тому що може шестерні внутрішній системі зламатися. Тому ТО треба робити завчасно і не за один день до гри, бо майстрів багато заказів буває. Тому попереджаю на майбутнє, там за 2-3 дні мінімум. Так як ви розумієте, що ви будете грати, то обов'язково, якщо не було ТО дуже довго, обов'язково робіть ТО.
Я дивлюсь, хрон є. Яка заявлена мощність приводів? Я бачу хрон. Покажи хрон.
Є у нас хрон, от, на котрому ми хронимо гравців, щоб не було овертюна, і користуємось правилами по хрону. Ось так. Для ПП, автоматів, марксманок, кулеметів
Угу.
і більш дальніх снайперських гвинтівок. Все тут по хрону. Дивиться, ці правила були розроблені Страйкбольною федерацією України. Безпосередньо великі ігри проводяться кожну неділю, а маленькі можуть і там серед тижня проводитись ввечері, тому що багато хто працює, хто вчиться. Звісно, немало приїжджають, тому що подобається це як і спорт, так і розвага, так і свіже повітря, і нові знайомства з людьми цікавими.